І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть, кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів, на повні груди крикне: «Я живу! Я витримав оцих потвор мутантів!» Козаровичі пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі, тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі стоголоссям. І Димер, Катюжанка, і Синяк, сплюндровані поганською рукою ката без сліз, бо їх давно уже нема, з колін устануть, бо прийшла розплата. Почує це Іванків сивий дід, вони його живого розпинали, він навіть не стогнав, він гордо переніс, його тортури дикі не зламали. Чоло насупить древній наш Лютіж, поранений, обстріляний, побитий, тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород, наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей, у них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, по силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці й рута м'ята, і мама заспіває котика-котка і принесе від зайчика гостинця тату. двадцять четвертого лютого у Катюжанському училищі, як і мільйони українців, прокинулися рано вранці від вибухів. У ту ніч у гуртожитку ночувало дев'яносто три учні. Переважно це діти з віддалених сіл колишнього Поліського району, що межує з Чорнобильською зоною відчуження. До обіду було організовано розвезення усіх дітей по домівках, а вже двадцять п'ятого лютого село Катюжанка й училище було окуповане російськими військами. Окупація тривала по тридцять перше березня дві тисячі двадцять другого року, коли першого квітня прийшли на територію училища Воно справляло гнітюче враження. Збитків завдано на вісімнадцять мільйонів гривень. Розграбовано навчально-практичний центр з підготовки трактористів, викрадено значну частину тракторів та автомобілів іноземного і вітчизняного виробництва дві тисячі вісімнадцятого року випуску. З усіх корпусів викрадено електронні засоби навчання, плазмові телевізори, комп'ютери, ноутбуки, принтери, відеопроектори, а також меблі та інше обладнання. Те, що не вдалося вивезти, зокрема транспортні засоби, мультимедійне та інше обладнання, знищені варварським методом. Територія училища – це суцільні фортифікаційні споруди, де стояла ворожа техніка та війська. Колектив власними силами приводив до ладу заклад освіти, оскільки всі приміщення, у тому числі гуртожиток, використовувались і для фортифікації, і для проживання, і для побутових потреб. Спільними зусиллями працівників Катюжанське училище у вересні відновило навчання. Катюжанське вище професійне училище – заклад освіти сільськогосподарського профілю. Вже сімдесят років училище здійснює підготовку кваліфікованих робітників за двадцятьма професіями. У такий важкий час кожен, сумлінно виконуючи свою роботу, наближає країну до перемоги. Ми у Катюжанському училищі у перемозі впевнені, адже додаємо до цього максимум зусиль, тримаємо тил. Усією училищною родиною активно допомагаємо та підтримуємо армію, організовуємо благодійні акції, ярмарки, долучилися до реалізації обласного пошуково-професійно-соціального проєкту «Наближаємо перемогу разом». Реалізовуємо проєкт «Україна в обіймах» з терміном до перемоги. За власноруч виготовлені вироби ми збираємо донати. Щодня не словом, а ділом доказуємо, що українці незламні, сильні духом і разом переможемо. Пам'ятаємо тих, хто воював і загинув за Україну. В училищному військово-історичному музеї відкрито експозицію «Вони полягли за Україну». Створено книгу пам'яті, відкрито меморіальні дошки загиблим в АТО випускникам. Проводимо зустрічі, уроки пам'яті, вшановуємо загиблих випускників. Наші янголи-соколи Олег Габорак, Євген Єрмаков, Володимир Дедюк, Олександр Войтюк, Артем Канунніков, Андрій Гринюк, Сергій Романенко. Тяжко підібрати слова підтримки рідним, боляче втрачати героїв. У цій гіркій миті поділяємо горе рідних та разом схиляємо голову в глибокій скорботі.
Розуміючи нашу соціальну відповідальність, ми зробимо все, щоб бути гідними пам'яті полеглих за Україну.